Вітаю всіх, шановні гості. Я далі тут, Dodge City, Kansas. Pilot Flying J біля Wendy's. Хотів вам показати щось. В 1992 році це був мій учебний truck. Я на ньому вчився їздити на мануальній коробці з двома, як кажуть, поверхами. Чотири внизу, чотири вверху. І як бачите, ця машина ще працююча, загружена з прицепом і ще має навіть, як кажуть, oversize load. Це є Ford LTL 9000. Я пам'ятаю, що тоді він був такий, що на ньому було дуже нелегко їздити, був розбитий. Бо був Freightliner, який порівнянний з ним, мені здавався, був як Мерседес. От. Бачите, що він везе? Шевролета везе такого. Ну, думаю, як ви, напевно, догадуєтеся, моя теперішня машина, на якій я працюю. Це є Freightliner Cascadia. Я колись мав таку машину оранжеву T680 і Volvo. А тут захований Peterbilt. От такі зараз машини працюють.